З машин, яка перебуває на озброєнні 18-ї державної пожежної і рятувальної частини. Це та, що знаходиться коло першої школи. Даний автомобіль виїжджає на пожежі, потім на місця виникнення ДТП, наприклад, для змивання горючо-смазочних матеріалів. Що в ній 4 тонни води, ємність бензином підпалити, ну, наприклад, це ми такий експеримент, ну, ніхто такого робити не буде.
Якось так. Ну, тільки доктора, він зараз стоїть, розказує: машина АЦ6382М.
І додати туди води, що відбудеться? Бензин підніметься наверх і ще дужче розільється, тобто ми водою бензин не потушимо.
І буде
Для того, щоб нам потушити бензин, нам потрібно його обмежити доступ повітря.
За машину ви щось раніше казали? Это, ну, конечно, да.
Це ми робимо піною. Води на 1,51 рукав приєднаний до ствола Протект, який може як компактний струмінь води подавати, так і розпилений. Який автомобіль вислать на, наприклад, ну, на ліквідацію надзвичайної ситуації. Так. Якщо у нас загорання, наприклад, в житловому секторі, приватні будівлі, квартири, ми відправляємо або автомобіль Деніс, у нас є, він менший за габаритами, тому що ми можемо бачити, що цей автомобіль, ну, високий, вище за фуру, ми не можемо не проїхати, де, ну, наприклад, дерева там десь. У нас є менші автомобілі, вони набагато маневреніші і в місті, ну, їм немає рівних. Цей автомобіль, він повнопривідний, ножниці, це діелектричні засоби. Тобто вони не пропускають електричний струм. Ми цими ножницями можемо обрізати провода і далі приступати до гасіння пожежі. Переносний. Він встановлюється на тверде покриття, під'єднується рукав, і ми можемо дистанційно навісом тушити пожар.
Це така цупка тканина, ну, різних бувають матеріалів, виду і все. Тому давайте ми довго розказувати не будемо, ми на себе приміряємо, хто в нас побільше. Давай, брат. Опа. Ще не тяжко, ні? Вертайся. Не важко ще? Ну що ж, давай же красиво одінемося, поправимося, застебнемося, все.
То тепер ми знаємо, ким буде Ваня, да, Ванюш?
Зараз попробуємо всі прелісті пожежної охорони і определитися дуже швидко і мгновенно.
Не хоче?
До речі, пожежний на собі під час пожежі лише тільки на самому собі виносить до 80 кг. Це одяг, це обладнання, це озброєння пожежно-технічне. Те, що ми зараз, як рюкзак. Не тяжко? Нормально? Портфель важче в школу носить? Ні, не важче. Не боїшся, дихати будемо. Апарат на стиснутому повітрі. Самим апаратом заходимо в приміщення, де непридатне для дихання, там взагалі не можемо дихати. Ми заходимо із своїм киснем. Будемо? Не боїшся?
І носик.
І далі ми пішли дихати.
І нос туди.
Нам основне зірвати, щоб ми могли, щоб далі нам кислород пішов, ми могли дихати. Різким вдохом зірвати. Так. О, ти сразу диви, не встиг притулити. Ну як, важко?
Ваня, тобі не важко стоять? Ні? Нормально?
Точно?
Може, <laughs> знімай.
Не хочеш? Ще не виріс. Ні.
Мало каші їсть.
Ні, не мало каші, він просто.
Не важка,
О, якраз мій розмір.
Подожди, подожди.
як корона, правда?
Подожди, подожди.
А.
Вытаскивай эту руку, Богдан, вытаскивай. Стой, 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 стой. А ты одевай эту. Нормально. Каску каждому.
Півтора роки.
Ох, ви ж, всім хочеться.
Друзі, привіт!
Буде.